Насичений вечір та захід сонця, не повторити цю мить. Всі драйву набрались, усміхнулись, те, що потрібно усім у цю мить. Цей насичений вечір та захід сонця, не повторити цю мить. Всі драйву набрались, усміхнулись, те, що потрібно усім у цю мить. Цей насичений вечір та захід сонця, не повторити цю мить. Всі драйву набрались, усміхнулись, те, що потрібно усім у цю мить. Цей насичений вечір та захід сонця, не повторити цю мить. Всі драйву набрались, усміхнулись, те, що потрібно усім у цю мить. Всі виїхали, тут світлофор, світло зелене, газ, полетіли. Потоком емоцій тут накопичених. Цей кайф та емоції не передати, бо кожен там мусить ще побувати. Туса чи гонки, дріфт — це емоції, які проганяєш ти через себе, чи радієш за когось або розчарований. Так це є моменти життя, в яких режисер ти є сам. Цей насичений вечір та захід сонця, не повторити цю мить. Всі драйву набрались, усміхнулись, те, що потрібно усім у цю мить. Цей насичений вечір та захід сонця, не повторити цю мить. Всі драйву набрались, усміхнулись, те, що потрібно усім у цю мить.